Вітаю, друзі! Сьогодні я хотів би звернути вашу увагу на збільшення інформаційних повідомлень про можливість скорого відкриття міжнародного аеропорту Бориспіль. Перспективи відкриття Бориспільського аеропорту, безперечно, треба розглядати в більш широкому контексті. Пожвавлення розмов про відкриття кордонів в Україні взагалі. Аеропорт Бориспіль готують до відкриття. Коли можуть відновитися польоти і хто має сказати так? Такий заголовок має одне із інформаційних повідомлень, підготовлене редакцією ТСН «Новини». Я пропоную почати із цього головного запитання, коли можуть відновитися польоти і хто має сказати так. Авіаційний експерт Кирило Новіков, з яким розмовляє редакція ТСН «Новини», каже, що відновлення цивільних польотів над Україною напряму залежить від власників повітряних суден. Наголошую, від власників повітряних суден, а не від українських чиновників чи представників вищої політичної влади. У цивільній авіації тримачами повітряних суден є фінансові установи, лізингові, кредитні та страхові компанії. Саме від їх рішення залежить можливість запуску чи не запуску рейсів на різних напрямках. Відповідно, якщо вони, власники повітряних суден, скажуть своє так, тоді вже можна буде говорити, що ринок готовий до польотів і відновлення рейсів у певному вигляді. Поки вони мовчать, власники суден поки мовчать, а є лише заяви чиновників і не більше того, підсумовує Кирило Новіков. Я наголошую, що ініціатором всіх інформаційних повідомлень є українські чиновники і представники вищої політичної влади, не власники повітряних суден. І цей момент пояснює наступний важливий крок. Головний аеропорт України відвідало керівництво Міжнародної ради аеропортів Європи. Тобто, якби не ініціатива українських чиновників, ми розуміємо, що ніхто б не відвідав Київ і не відвідав Бориспіль. Візит з оглядинами. Нещодавно аеропорт Бориспіль відвідав Олів'є Янковець, генеральний директор Міжнародної ради аеропортів Європи. Це перший візит до України топ-менеджменту Ради від початку повномасштабного вторгнення. Ще раз наголошую, це перший візит до України топ-менеджменту Ради від початку повномасштабного вторгнення. Значить, хтось примушує або заохочує приїжджати сюди топ-менеджерів, а власники суден поки ініціативи не проявляють.
Іноземні гості ознайомилися зі станом терміналів аеропорту Бориспіль, зон видачі багажу та реєстрації пасажирів, зон очікування пасажирів та посадки у літак, пунктів контролю, перонів, іншої інфраструктури та обладнання. Що кажуть у Борисполі? Виявляється, в аеропорту зазначають, що готуються до відкриття останні 2 роки та підтверджують, що співробітники підприємства продовжують працювати над тим, аби аеропорт міг в найкоротші можливі терміни відновити своє функціонування. Взагалі мова йде про готовність відновити функціонування аеропорту буквально за 3 тижні. Що ж кажуть у Європі після візиту? Тим часом, за непідтвердженою інформацією, вже кілька місяців тривають дискусії. Прошу теж звернути увагу. За непідтвердженою інформацією, кілька місяців тривають дискусії щодо вивчення можливості відновлення повітряного сполучення між Україною та Європою ще до закінчення війни. Це може включати створення безпечних повітряних коридорів, подібних до коридорів, встановлених у морській зоні. Мовляв, спочатку відновлення морських перевезень вантажів українського зерна, а теж вважали нереальними. Але Україна змогла отримати перевагу над Росією у Чорному морі, ну і треба розуміти за логікою, зможе отримати перевагу в повітрі. Тоді щось полетить в цих літаках. Морем йде зерно, а от що полетить в літаках і за яких умов, тому що насправді не розкриті, за яких умов має це все, значить, запрацювати. І готовність аеропорту, можливість літати, ну, різні речі. А ще такий підзаголовок. Авіаційні експерти кажуть, що слідкують за коментарями посадовців про можливе відновлення польотів цивільної авіації в Україні, які справді почали лунати надто часто. Черговий акцент і черговий фокус уваги. Дуже часто почали лунати заяви від українців, від українських чиновників, посадовців і представників вищої політичної влади. Чого б це раптом так? Мені особисто не зовсім зрозуміло підстави для таких заяв, особливо коли їх коментують офіційні особи, адже вони мають посилатись на конкретні фактори безпеки та готовність аеропорту до відновлення роботи. Наразі велика кількість працівників аеропорту задіяна лише для утримання об'єкту інфраструктури, розповідає ТСН той же експерт Кирило Новіков наприкінці лютого цього року. Ну і тепер ми підходимо до найголовнішого. Чому раптом у нас заговорили взагалі про відкриття кордонів і можливого початку роботи Бориспільського міжнародного аеропорту? Все це пов'язано з роботою групи, яка займається перемовинами, непублічними, звичайно. Це люди, які замикаються на офіс президента Єрмака, і мова йде про так звану формулу миру і про, звичайно, пошук людей, які поставлять підпис під мирною угодою. Якщо уважно подивитися такий ресурс, як Політека, то там можна почути кілька спікерів, які активно обговорюють цю тему і цю проблему. І вони говорять, я не буду називати їх прізвища з певних причин. Це можна зробити, якщо зайти от на цей ресурс. Я зразу даю направлення, куди треба піти. І вони говорять про те, що найголовніша проблема – це знайти посадових осіб легітимних, які підпишуть цю мирну угоду. І ці особи ставлять умову, коли вони підпишуть цю мирну угоду, це я вже продовжую з інформацією, якою я володію. Має бути обов'язково, перша умова, це мають бути відкриті кордони і має запрацювати аеропорт Бориспіль. Тому якщо ми раптом почуємо, що наближається відкриття аеропорту Бориспіль, треба дуже чітко розуміти, що наближається підписання угоди, мирної угоди з товаришем Путіним. Значить, які кандидатури розглядаються, за моєю інформацією? Стефанчук, голова Верховної Ради, відмовився, за моєю інформацією. Ні за яких умов він нічого підписувати не буде. Значить, є ще дві кандидатури. Умєров, міністр оборони, і, звичайно, Давид Арахамія, яку там він вже посаду займає, це вже не так важливо, але він от права рука у президента, і президент, безперечно, все знає і розуміє, чим займається Арахамія, Єрмак, це ж все, ну, таке не випадково. Це от паралельний трек з тим, чим займається президент Володимир Зеленський, який каже, що буде воювати до перемоги і до звільнення окупованих територій, вихід на кордони 91-го року. Так ось, мені там відомі якісь суми, за які готовий Арахамія підписати. Я не буду їх озвучити, тому що підтвердити я це, звичайно, не можу. Ясно, що не просто так. Умєров теж якісь ставить умови, фінансові і не тільки. От.
І тому оці пожвавлення всіх цих розмов про відкриття кордонів, ви якщо послухаєте уважно, то ви почуєте в інформаційному просторі такі, це вже навіть не фонові, що треба відкривати кордони, починати відкривати роботу міжнародного аеропорта Бориспіль. Ось. І за моєю інформацією, оточення Зеленського тисне на нього, що передусім все треба зробити для того, щоб відкрити кордони. Ясно, що, можливо, аж не для всіх, але для людей, які турбуються про державу, займаються державними справами, ну точно. І от під це готується аеропорт. І тут в цьому повідомленні, до речі, говориться, що потрібно тільки посадка і зліт, ну, забезпечити безпеку у Борисполі, а по всьому маршруту руху літака. Якщо його мають супроводжувати винищувачі F-16, їх заправити і ракетами, ну, такий екстрім, ну, це ще та, значить, ясно. Не так просто буде літіти таким літаком, але це здорожчує вартість, ну, квитків. І виникає питання, а хто ж буде платити таку вартість, таку ціну за квитки? Ну, зрозуміло, хто. Арахамія, Умєров і їм подібне. І треба розуміти, що їм треба швидко вилетіти з країни у випадку підписання чогось. Але є проблемка. Президент Російської Федерації Путін не збирається підписувати нічого з цими людьми точно. Він вважає цього недостатньо, за моєю інформацією. Але, ну, якби все може бути, якщо щось якось організувати, то цілком можливо, що щось може бути підписано, ці люди швидко вилетять разом з тим, з чим вони мають вилетіти. І я задавав запитання і задаю запитання, чи всі розуміють, що війна ж від цього не припиняється. І для Путіна це взагалі, навіть якщо він раптом уявити собі, що він там щось підпише, і підписанти з української сторони кудись швидко вилетять з Бориспіля, або якось іншим способом вийдуть з України, то це ж не вирішує питання. І я даю відповідь, і інші погоджуються, що оцих всіх людей взагалі це не цікавить. Взагалі, що буде після якогось там підписання, чи будуть з них сміятися, чи плакати, чи реагувати, чи не реагувати. Головне взяти своє. Я так розумію, що вони ще своє не взяли.
Це теж важливо. І швидко залишити країну. Тому я дуже сильно би напружився, коли читав би отакі інформаційні повідомлення про можливість скорого відкриття міжнародного аеропорту Бориспіль і відкриття кордонів. Це дуже напружуюча тема. І вона ось чітко пов'язана з кулуарною непублічною діяльністю групи Єрмака і людей, які задумали якусь оцю аферу. Безперечно, я не кажу, що так відбудеться, що це вже вирішене питання. Ми ж розуміємо, що і сам аеропорт 2 роки готується вже до відкриття, і 2 роки працює Єрмак над цим питанням. І поки що пазли не сходились і не вдавалося це все зробити, але я ж підкреслюю цей момент, про який пише редакція ТСН. Авіаційні експерти кажуть, що слідкують за коментарями посадовців про можливе відновлення польотів цивільної авіації в Україні, які справді почали лунати надто часто. Я сподіваюся, що пояснив, чому ці заяви почали лунати надто часто. Тому що деякі люди хочуть провернути аферу з мирними угодами. Ну от, в принципі, так я хотів би прокоментувати ситуацію з Бориспільським аеропортом. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступної зустрічі.